Розділ тридцятий. Так сталося, що поки Давид і його люди на третій день прибули до Ціклага, то амалекітянці напали з півдня на Ціклаг, зруйнували Ціклаг і спалили його вогнем. Жінок, що були в ньому, а також усіх, що залишались, від малого й до найстаршого, захопили в полон. Проте нікого не вбили, а лише забрали з собою та подались своєю дорогою. І коли війшов Давид зі своїми воїнами в місто, то воно виявилось спаленим вогнем. А їхніх дружин, їхніх синів та їхніх дочок було взято в неволю. Тож Давид і чоловіки, що були з ним, заголосили. Вони плакали доти, доки зовсім не стало в них сил далі плакати. Обидві дружини Давида також були відведені в полон: Ахіноама, Єзреелітка, та Авігея, колишня дружина Навала, кармелійця. Давид опинився у великій небезпеці, оскільки його люди за все, що сталося, вже мали намір побити його камінням. Всім було вкрай тяжко, адже кожен відчував душевний біль і бідкався за своїх синів та за своїх дочок. Але Давид кріпився надією на Господа свого Бога. Давид сказав священнику Авіятару, сину Ахімелеха: «Принеси до мене ефод». І Авіятар приніс до Давида ефод. Тоді Давид запитав Господа, говорячи: «Якщо я вирушу в погоню за цією ордою, то чи я наздожену її?» Відповідь була такою: «Наздоганяй, адже ти, безперечно, їх наздоженеш і неодмінно визволиш усіх». Отже, Давид вирушив разом із шістьмастами воїнів, і незабаром вони прибули до потоку Бесор, де залишились ті, що ослабли й відставали. Але Давид із ним чотириста мужів погнались далі, а двісті ослаблених чоловіків залишились, оскільки не змогли подолати потік Бесор. Переслідувачі в полі натрапили на якогось юнака, єгиптянина, й привели його до Давида. Дали йому поїсти хліба й напоїли його водою. Дали йому також трохи сушених фіг та два пучки родзинок. Коли він це з'їв, то прийшов до тями, оскільки він нічого не їв і не пив води вже три доби. Тоді Давид запитав його: «Чий ти і звідки ти тут взявся?» А він відповів: «Я юнак з Єгипту, раб одного амалекітянця, мій господар мене залишив, оскільки три дні тому я захворів. Ми нападали на південь керетейців, що належав Юдиним нащадкам, а також на південь Халева, а Ціклаг ми спалили вогнем». Тоді Давид запитав його: «Чи ти зміг би запровадити мене до тієї зграї?» А той відповів: «Присягнися мені Богом, що ти не вб'єш мене і не віддаси мене в руки мого господаря, тоді я заведу тебе до тієї орди».
Він привів Давида на те місце якраз тоді, коли вони, розпорошившись по всьому полі, їли й пили, радіючи великій здобичі, яку награбували у филистимській місцевості та в юдейському краю. Тож Давид громив їх від світанку і аж до вечора наступного дня. Не врятувався з них ніхто, крім чотирьохсот слуг, які сіли на верблюдів і втекли. Отже, Давид врятував усіх, кого захопили амалекітянці. Визволив Давид також обох своїх дружин. Ніхто з них не загинув, від наймолодшого до найстаршого, всі їхні сини й дочки. Так само й здобич, що ті награбували. Давид повернув усе. Давид також захопив усі отари овець та стада худоби амалекітянців. Їх гнали перед власною скотиною, яку також відібрали, при цьому вигукуючи: «Це здобич Давида». Коли Давид повертався до тих двохсот воїнів, котрі втомились і не змогли далі йти з Давидом, а розташувались біля потоку Бесор, то вони вийшли назустріч Давидові й назустріч воїнам, котрі були з ним. Підійшовши, Давид привітав тих людей миром. Проте серед тих, котрі ходили з Давидом, були злісні й недоброзичливі мужі, які говорили: оскільки вони далі не ходили з нами, то ми не дамо їм нічого зі здобичі, яку ми відібрали, нехай кожен з них візьме лише свою дружину і своїх дітей і йдуть собі. Але Давид сказав: не робіть такого, мої брати, з тим, що Господь учинив для нас. Він зберіг нас і віддав у наші руки ту зграю, яка на нас напала. Та й хто слухатиме вас у цій справі? Тому яка частка того, хто брав участь у битві, такою ж має бути частка того, хто залишався в обозі. Діліть усім однаково. З того дня й надалі цей звичай в Ізраїлі став законом аж до сьогодні. Коли Давид повернувся до Ціклага, він послав частину здобичі старійшинам Юдеї та своїм наближеним зі словами: «Це вам подарунок зі здобичі, відібраної від Господніх ворогів, тим, котрі в Бетелі, тим, котрі в південнім Рамоті, і тим, хто в Ятірі, тим, котрі в Ароері, тим, котрі в Сіфмоті, і тим, котрі в Ештемоа, тим, котрі в Ракалі, тим, котрі в Єрахмеельських містах, а також тим, хто в містах кенейців, тим, котрі в Хормі, тим, котрі в Бор-Ашані, і тим, котрі в Атахі, тим, котрі в Хевроні, а також у всій тій місцевості, де Давид, ховаючись, поневірявся зі своїми людьми.